На засіданні виконавчого комітету затвердили рішення комісії щодо надання компенсації містянам, майно яких було постраждало внаслідок ворожої атаки. Чи розпочнуться шкільні канікули у червні? Усе про фінал навчального року розповіла моїм колегам директорка департаменту освіти Наталія Рева. У Кам'янському відкрили безкоштовну аудіовізуальну студію для молоді. Там бажаючі зможуть розкривати власні проєкти та досліджувати українську музичну традицію. У Кам'янському відбувся неймовірний фестиваль ярмарок талановитої молоді «Весна Фест дві тисячі двадцять чотири». Захід був особливим, присвячений підтримці Збройних сил України. Згадаємо, що важливого трапилось у Кам'янському за минулі сім днів. У студії Володимир Кравченко. Мої вітання. двадцять четвертого квітня провели чергове засідання виконавчого комітету міської ради. До порядку денного були включені вісімдесят шість питань, у тому числі і щодо компенсації містянам, майно яких було знищено або пошкоджено внаслідок ворожої атаки. Також члени виконавчого комітету опрацювали низку житлових питань та питання підготовлені служби у справах дітей.
На початку засідання заслухали доповідь Департаменту житлово-комунального господарства та будівництва міської ради про роботу житлово-комунальних підприємств в минулий осінньо-зимовий період та затвердили заходи з підготовки до проходження наступного. Також затвердили рішення щодо надання компенсації мешканцям, постраждалим від атаки.
Ми розглянули два питання, які необхідність терміново було розглянути. Одне з цих питань – це затвердження актів пошкоджень майна, яке відбулось двадцять дев'ятого березня російською агресією в зв'язку з бойовими діями. Тому всі питання розглянуті згідно процедури, все відпрацьовано.
Крім того, на засіданні виконкому внесли зміни до складу волонтерської ради, до якої було включено голову громадської організації «Радість жити», опрацювали надання житлової площі у гуртожитках комунальної власності, користування соціальним житлом, надання житлової площі для тимчасового проживання внутрішньо переміщеним особам та рішення щодо надання дітям статусу постраждалих внаслідок воєнних дій, статусу дитини-сироти та статусу дитини, позбавленої батьківського піклування.
Патріотичну акцію разом з родинами загиблих захисників провели на Майдані Героїв Кам'янського. За участю місцевої влади громадськість та молодь започаткували традицію встановлення жовто-блакитних прапорців з іменами та прізвищами героїв, які віддали своє життя, захищаючи Україну.
Сьогодні, в пам'ять про наших загиблих героїв, ми проводимо патріотичну акцію «Місце пам'яті та єднання». Ми згадуємо всіх наших земляків, які віддали найдорожче – своє життя за наше майбутнє, свободу та мрії.
Учасники заходу вшанували пам'ять полеглих воїнів хвилиною мовчання та встановили прапорці з іменами своїх рідних та близьких біля меморіалу загиблих героїв.
Разом з родинами загиблих захисників ми започаткували традицію встановлювати прапорці пам'яті на честь наших загиблих героїв саме біля стели нашим загиблим захисникам. Ми підготували спеціальне місце, тут вони будуть знаходитися в нормальному стані, і всі, хто бажає встановити прапорець пам'яті на честь наших загиблих захисників, можуть це зробити самостійно.
Ті флажки, які були розташовані біля ісполкому, да, на газоні, вони мали таке місце, що воно було не погоджено, да, з родинами загиблих, тому що там йде полив, йде вигуляння собак, а прапор – це символ України, котрий повинен бути на почетному місці, то є саме на Майдані Героїв.
Пам'ятний захід супроводжували звуки сирени. В цей час через центр міста рухався траурний кортеж. Кам'янське прощалося ще з одним своїм захисником.
Ми поставили прапорець пам'ять про батька Пархонюка Володимира Васильовича. Це для нас з донькою такий важливий захід сьогодні був. І для нас важливо, щоб пам'ять про нашого героя, про наших всіх героїв, які загинули, була якомога довше, щоб про них пам'ятали. На жаль, ми навіть зараз чуємо звуки сирени. Ще якогось героя, на жаль, проводжають в останній путь.
У нашому місті живуть найкращі та найрозумніші діти. В цьому впевнені і батьки маленьких розумах, і педагоги Кам'янського. Вчора в місті відбувся чудовий захід, де вітали наших юних науковців. «Віва найрозумніші дві тисячі двадцять чотири». Цей традиційний захід відбувається вже вп'яте. Церемонія нагородження стала рекордною за кількості учасників і їх здобутків. Дуже пишаємося нашими дітьми і пропонуємо розділити це почуття із вами.
Переможцями цьогорічної церемонії «Віва найрозумніші» стали сто сім учнів Кам'янського у номінаціях «Золотий, срібний та бронзовий промінь науки». Відкрив церемонію нагородження міський голова Кам'янського.
В нашому місті живуть дуже обдаровані, талановиті молоді люди. Хочу подякувати нашим учням за такі вагомі результати, за ваш наполегливий труд, подякувати вашим науковим керівникам за те, що вкладають в вас свою душу, серце, працюють з вами, подякувати вашим батькам, які вас підтримують на цьому шляху, і побажати вам нових перемог.
Юним науковцям вручили дипломи та подарунки. Лауреати «Віва» – це переможці інтелектуальних змагань, призери конкурсу захисту науково-дослідницьких учнівських робіт Малої академії наук України та предметних олімпіад різних рівнів.
Предметні олімпіади вже відбулися на всіх етапах: і міський, і обласний етап, і всеукраїнський. І ми маємо призерів і на всеукраїнському рівні. Конкурс Малої академії наук, конкурс захист робіт ще є, буде всеукраїнський етап, він буде у травні місяці. Тому сьогодні ми благословляємо семеро наших учасників на вдалий виступ на всеукраїнському етапі.
Я зайняла друге місце на області з конкурсу МАНУ, це Мала академія наук, у секції фольклористика, тобто усна народна творчість періоду Голодомору. І на мою думку, і на думку мого наукового керівника, саме ось така тема усна народна творчість, вона б дала повну змогу зрозуміти усю проблему і усю суть, скажімо так, цієї трагедії, цієї катастрофи.
Разом з учнями вітали й їх педагогів. В окремій номінації «Педагогічний тріумф» нагородили двадцять одного вчителя-наставника, який підготував юних науковців.
Для нас, то для керівників, можливо, це рутинна робота, як то кажуть, а для дітей це дуже великий позитивний підхід стосовно подальшого напрацювання, стосовно подальшого розвитку своєї тематики. Це дуже великий стимул для участі, для виконання такої наукової роботи.
Закладам, які досягли найбільших успіхів у науковій роботі, вручили плазмові телевізори та сертифікати на оздоровлення учнів. А рекордсменом ювілейного «Віва» за кількістю переможців став науковий ліцей імені Анатолія Лигуна. Заклад підготував сорок п'ять юних науковців.
Перше, ми дуже щиро вдячні, що вже в п'ятий раз проводиться, попри складні умови сьогодення, в нашому місті свято науки. Дуже гарна була започаткована традиція в дві тисячі вісімнадцятому році департаментом з гуманітарних питань і підтримана міською владою безпосередньо. І ми пишаємося, що вже ми таку золоту номінацію здобули в п'яте. Ми пишаємося нашими учнями, ми вдячні всім колегам, навчальним колективам, які виховували дітей, тому що ми знаємо, що всі знають, що у нас з восьмого класу до цього дітки проходять етапи становлення в інших закладах освіти, а вже науковий ліцей імені Анатолія Лигуна плекає найкращих учнів, дає їм крила.
Нас від ліцею було дуже багато, всіх нагородили, класні подарунки. Захід також сподобався, номери сподобалися. Я, як також молодіжна активістка, дуже рада, що у нас багато дуже класної молоді, яка не тільки творчо розвивається, а ще й дуже науково, технічно.
Пишаємося нашими талановитими дітьми, адже вони – це не лише наша гордість, а й наша надія. Їхнє досягнення є свідченням того, що Україна має невичерпний потенціал, і саме така молодь стане рушійною силою у відбудові та розвитку нашої країни.
І у продовження освітньої теми. Трохи більше місяця і на часі завершення навчального року. Передбачається, що цьогоріч навчання завершиться двадцять восьмого червня. Ця дата викликала багато питань у школярів та їх батьків. Ми звернулися за роз'ясненнями до директорки департаменту освіти Кам'янської міської ради Наталії Реви, яка надала вичерпану відповідь, коли і як завершиться навчальний рік у Кам'янському.
Відповідно до закону України про освіту, навчальний рік повинен тривати не менше ніж сто сімдесят п'ять днів і завершитися не пізніше першого липня. Завершенням навчального року вважається вручення документів про освіту. Для одинадцятикласників – після здачі національного мультимедійного тесту, а для дев'ятикласників – після отримання свідоцтва про базову загальну середню освіту. Звідси й дата – двадцять восьме червня, тоді як останній дзвоник на школярів чекає значно раніше.
Останній дзвоник у нас буде по всьому місту, о дев'ятій нуль нуль він розпочнеться тридцять першого травня. Вручення медалей, золотих і срібних медалей випускникам ми плануємо на двадцять восьме червня. Це вручення документів про загальну середню освіту, тобто випускні вечори в тих закладах, де є одинадцяті класи.
На червень у школярів Кам'янського планується літнє оздоровлення. За словами Наталії Реви, у цьому році планують оздоровити триста дітей у позаміських таборах «Синевирське озеро» та «Синевир Кемп», який знаходиться у мальовничому куточку Закарпаття.
Серед них будуть обдаровані діти, це переможці предметних олімпіад, МАН і діти пільгових категорій. Тобто це діти внутрішньо переміщені особи, діти, які знаходяться під опікою, діти наших воїнів. І плануємо літнє оздоровлення на базі закладів освіти. Ці табори також у нас почнуть працювати з червня місяця. Табірна зміна буде тривати чотирнадцять днів.
У червні місяці також будуть працювати хаби по подоланню освітніх втрат. У минулому році було організовано три таких осередки на правому, лівому березі та соцмісті. У цьому році вирішили, що освітній хаб буде на базі кожного навчального закладу Кам'янського.
Заклади проаналізують, найбільше яких знань втрачено, під час яких лунали сирени повітряної тривоги, діти знаходилися в укриттях. Тобто ми розуміємо, що втрачається час уроку. Тому в червні місяці ми спробуємо це все надолужити.
Крім того, на базі двох позашкільних закладів працюють цифрові освітні центри. Перший працює у центрі позашкільної роботи в правобережній частині міста. Другий, після наповнення технікою за підтримки уряду Японії, організовано в лівобережному будинку дитячої творчості.
На базі місця сили у Центрі молодіжних ініціатив Кам'янського запрацювала мобільна аудіовізуальна студія «Контента». Проєкт реалізовано за сприянням громадської організації «Культурна платформа Закарпаття» та за підтримки дитячого фонду ЮНІСЕФ в Україні. Що за студія така, для кого вона та які можливості відкриває, дивіться далі.
Контента – безкоштовна мультифункціональна мобільна студія, де підлітки та молодь зможуть розвивати власні проекти та досліджувати українську музичну традицію. Заняття у студії також сприяють психоемоційній підтримці, підвищенню соціальної згуртованості та поліпшенню ментального здоров'я молоді.
Дану ініціативу впроваджує громадська організація «Культурна платформа Закарпаття», а також дитячий фонд ЮНІСЕФ в Україні. Проект також підтримує міська влада. Молодь зможе тут втілювати якісь свої творчі ідеї, творчі музичні проекти, да, писати подкасти якісь, тобто створювати контент, да, який є сучасним, який їй подобається, для того, щоб вона могла бути не лише споживачем контенту, але й відтворювачем.
Технічний сеттинг контенти має комплексне рішення для створення аудіовізуального контенту: мікрофони, студійні монітори, камера з об'єктивом, навушники, звукова карта, комп'ютер, контролер, стійкі штативи та ліцензійні цифрові сервіси. Культурна платформа Закарпаття буде допомагати молодіжним центрам у запуску студій, а також менторити та підтримувати їх подальшу діяльність.
Хочу подякувати громадській організації «Культурна платформа Закарпаття» за те, що ви в нашому місті створили цю сучасну студію. Я знаю, що всього двадцять міст в Україні, де буде створені такі студії. У нас в місті дуже багато талановитої, розвинутої молоді і нашого міста, і ті молоді люди, які знайшли прихисток в нашому місті, зможуть в цій студії також отримати умови для більш кращого свого самовираження, спілкування.
Основні цілі контенти – поліпшення креативних навичок підлітків і молоді в громадах України, а також сприяння розвитку емоційного інтелекту та покращенню ментального здоров'я учасників. Активна і освічена молодь відіграє ключову роль у підтримці громадських ініціатив, сприяння розвитку демократії та відкритого суспільства.
Це більше спроба створення першої інфраструктури, яка спрямована на те, щоб молодь могла бути присутня в процесах, які відбуваються зараз в країні. Якщо ми пошукаємо, то навряд чи знайдемо, чи існує щось подібне. Формати, які ми розробляємо, вони є тими, які взаємодіють з ментальним здоров'ям.
В майбутньому на базі всіх двадцяти аудіовізуальних студій, відкритих по всій Україні, планують запустити молодіжне онлайн-радіо.
На новій сцені академічного музично-драматичного театру імені Лесі Українки відбувся неймовірний фестиваль ярмарок талановитої молоді «Весна Фест дві тисячі двадцять чотири». Захід цього року був особливим, оскільки присвячений підтримці Збройних сил України. Організаторами виступили управління молоді та спорту з підтримки громадської організації «Бджола» та очільника Кам'янського.
Це вже традиція проводити навесні цей ярмарок-фестиваль.
В роки війни він іншої трошки має напрямку, але це буде традиція, є і далі буде продовжена. Це був неперевершений захід, і я впевнена, що, дякуючи нашим захисникам, буде і далі можливість нашій молоді розвивати свої таланти в мирній країні.
Перед концертом усі охочі могли відвідати благодійний ярмарок та придбати унікальні вироби ручної роботи. Виручені кошти з ярмарку передадуть волонтерському проєкту «Фронт Повер» на підтримку З С У.
Ну, ви знаєте, трошечку, даже можна сказати, що я трошки втомилася, бо так от дітки, дітки, дорослі, ну, дякуючи їм, ми підтримуємо наш спокій і дякую нашим хлопцям за те, що нас обороняють.
Наразі ми вже передали приблизно сто двадцять павербанків, які зараз активно користуються. Також ми робимо зарядні станції з також з електронних одноразових, їх також ми робимо. Гроші, котрі будуть зібрані на цьому заході, якраз підуть на виробництво павербанків. Якщо вистачить коштів, ми також будемо робити зарядну станцію. Так, собівартість одного павербанка складає двісті двадцять гривень, тому ми сподіваємося, що ми зберемо багато грошей. Ми наразі активно питаємо розширювати, збирати більш одноразових, тим самим показувати, що ваша пагубна привичка може зробити користь фронту.
На гала-концерті юні таланти Кам'янського продемонстрували свої вміння у таких номінаціях, як вокальне, інструментальне, хореографічне, театральне мистецтво та літературна творчість.
А такі подібні заходи, які от сьогодні відбуваються, дійсно такі конкурси, вони дуже важливі для молоді, адже дійсно наша культура, наша ідентичність, за яку зараз борються наші захисники, захисниці, це надважливо. Це були такі моменти, коли хотілося і плакати, і сміятись, і ми розуміємо, що ми молодь, ми повинні зберігати цю ідентичність, цю культуру, переносити її в маси, дійсно поширювати і передавати з поколінь в покоління. І це важливо, дякуємо, що дійсно міська влада про це піклується, підтримує такі заходи, молодь має шанс розкритися, перемагати та дійсно показувати свої таланти.
Переможці отримали заслужені нагороди та визнання від журі та глядачів, а також поділилися з нами своїми враженнями.
Я цю пісню, коли репетирувала, коли співала уже тут, дуже пропускала через себе. І це неймовірні емоції, тому я переживала, тому що ну реально пісня морально важка. І коли я почула своє ім'я, що я виборола перше місце, це просто нереальні емоції, тому що, ну, може, я це і не показала, але <laughs> у мене в душі просто отак от метелики, все на світі, е, ну, все супер, я дуже рада.
Заход просто чудовий. Спочатку ми всі були в такій паніці трошки, бо хоча ми цей номер дуже доволі часто виступали з ним, але все одно така, такі конкуренти, така паніка в нас присутствувала.
Ми не очікували просто, що отримаємо перше місце, тому дякуємо всім організаторам, дякуємо членам журі за цей чудовий захід.
Ми просто в шоці.
Ми в шоці, хочеться, хочеться плакати, І ми досі в це не віримо.
Ми в шоці. Так. Так.
Фестиваль «Ярмарок Весна Фест дві тисячі двадцять чотири» став не лише святом творчості та мистецтва, але й показав силу єднання для підтримки важливих справ, таких як допомога захисникам країни та розвиток молодіжної культури.
Минулого тижня з нагоди Дня довкілля у Кам'янському пройшла низка акцій з висадки дерев. Проводили до ладу і міські зони відпочинку. Зокрема, провели соціально-екологічну акцію з прибирання зеленої зони біля лівобережного дренажного каналу. Працювали чималим екологічним десантом. До акції долучилися працівники ГО «Бджола», освітяни, медики, спортсмени, молодь та інші небайдужі мешканці громади.
День довкілля тривав у Кам'янському весь минулий тиждень. За цей час наводили лад у всіх комунальних установах міста, висаджували дерева, чепурили парки та сквери. У суботу взялися впорядковувати одну із самих живописних ділянок Кам'янського.
За ініціативи молодіжної ради міста Кам'янського та за підтримки Андрія Леонідовича Білоусова сьогодні ми проводимо День довкілля. Сьогодні молодь вирішила долучитись до прибирання нашого міста, а саме локацію обрали Лівобережний парк, і потім виходимо на русло нашого каналу. Наше місто повинно бути квітучим.
Протягом усього тижня ми займалися санітарним прибиранням території міста, озелененням, приведенням його в порядок. Сьогодні будемо прибирати ту територію, а також з цієї нагоди хочеться звернутися до мешканців та гостей міста, все-таки бути більш дбайливими до свого оточення, до навколишнього середовища, не смітити.
Кожного року бджола доєднується до акції до Дня довкілля. Прибираємо узбіччя каналів, прибираємо в скверах, в парках, показуємо приклад громадянам. Око радує, коли навкруги чисто, гарно.
Не пройшли осторонь корисної ініціативи і освітяни. Кажуть, із задоволенням провели час у колі колег, ще й зробили добру справу.
Сміття, скажу, не дуже багато. Ми це відмітили. Трошки попрацювали, але мішечки в нас не дуже повні, тому це приємно, що наші містяни все-таки дотримуються правил поведінки у природі, але е, трошечки є, то ми, я думаю, навели порядочок, травень наближається, весна розквітає і наше місто буде чисте.
Поруч з водоймами завжди багато відпочивальників і, на жаль, не всі прибирають після себе сміття. Такими заходами вкотре закликають містян відповідально ставитися до санітарних норм та правил відпочинку і дбати про чистоту довкілля.
Хочу подякувати всім за те, що приєдналися до нашої сьогоднішньої акції. Ми своїм прикладом покажемо мешканців, що всі, хто відпочиває в будь-якому місті нашого міста або за межами нашого міста, щоб наші мешканці після себе обов'язково це сміття також прибирали. І дякую за те, що приєднали.
На носі Великодень. Вже втретє це велике свято Україна відзначатиме в умовах війни під звуки церковних дзвонів і сигналів повітряних тривог. Додається до цього і ускладнення фінансового планування святкового столу. За даними Інституту аграрної економіки України, саме через війну матеріальні складнощі вітчизняної економіки і українських родин, скорочення виробництва, здорожчання енергоносіїв, традиційні до свята продукти помітно зросли у вартості. Зокрема, цього року вартість великоднього кошику збільшилась приблизно на двадцять відсотків. Та своїми традиціями українці не поступаються, а потроху починають готуватися до свята. Ми розпочали підготовку вилазкою на міський центральний ринок, щоб дізнатися, у скільки обійдеться великодній кошик кам'янчанам і чи дійсно ціни вдарять по гаманцям.
Близько тижня до Великодня, а центральний ринок Кам'янського вже кипить різноманіттям своїх товарів. Тут можна знайти і яйця, і борошно, і присипки, і дріжджі та ізюм. А ми сьогодні пройдемо по нашому ринку і дізнаємося вартість цих товарів і наскільки вони здорожчають. Розпочали ми свій шлях з яєць. Середня вартість двадцять-двадцять п'ять гривень. Продавці розповідають, до Великодня ціни зростуть приблизно на п'ять гривень.
Тільки яйця піднімуться. Е, Ну, я думаю, десь приблизно гривень на п'ять-шість піднімуться. Це, це кожен рік одне однаково. Ну, якщо, я- якщо брати той рік, то на- набагато дорожчі були яйця, ніж в цьому році.
Тобто просто от... А з чим це пов'язано, на вашу думку?
Я, я не можу вам сказати, не скажу. Може, тому що експорт менше роблять, то- тому і ціна для дешевша.
Покупці ж говорять, беруть яйця, аби поїсти зараз. Про Великдень ще не думали.
Яйца долго не хранятся. Хранить их нужно острым кончиком вниз. Очень есть такой секрет. Купила домашние. Домашние пятьдесят гривен, эти вот в районе тридцати, поэтому сейчас цена э, не сильно низкая, я думаю, до Пасхи будет намного ниже.
Далі ми перейшли до головної страви Великодня – пасок. На ринку ще нема готових, але ми порахували вартість основних компонентів, якщо пекти вдома.
Борошно закуплено до цього було. Зараз його вже ми купувати не будемо, так що вартість залишиться та сама.
А яка хоч вартість у вас?
двадцять гривень кілограм, борошно вищого сорту.
Кілограм цукру, як і родзинки, вам обійдуться в середньому у тридцять гривень, олія від сімдесяти гривень, а дріжджі дванадцять гривень і сама форма для випічки від чотирьох гривень за маленьку.
двохсотграмові чотири гривні, трьохсотграмові шість гривень і вісім гривень йдуть на пів кіла. Але ж із практики тут не пів кіла, а шістсот грам.
Наступними ми дізналися вартість овочів, адже який Великдень без салату?
Вот уже лучок пошел вверх немножко на пятерочку. Следующая морковочка на очереди. Все, пока, а дальше неизвестно.
А капуста, я бачу, трошки пішла вниз.
Да, да, на пятерочку.
А з чим зв'язано? Тому що вже сезон прийшов.
Ну да, уже тепло она. Вот это тепличка левобережка наша выращивают. Это аулы. Ребята там стараются. Ну и все. Морковка, картошка наши, бурячки, все наши.
І найголовніший атрибут – це м'ясо. В м'ясному павільйоні людей небагато, і продавчиня Ольга говорить, що люди вже не святкують Великдень, як раніше.
Зараз ціна перед святом не дуже зросла. Балик сто вісімдесят, м- м'якоть сто сімдесят, це буде без кістки. сто шістдесят на маленькі кісточки. Ребро буде так також сто сімдесят. І сало теж різна ціна.
Скажіть, а чи буде до Великодня підніматись вартість?
Ну, я думаю, не дуже. Нема спросу, просто немає людей. Покупців немає майже. Свята так не святкують, як раніше. Раніше до війни на Пасху скуплялись вже за місяць, ціни зростали і спрос був великий. Зараз такого немає.
Якщо порахувати, великодневий кошик вам обійдеться близько тисячі гривень. А що в нього буде входити, кожен обирає самостійно. Такі були ціни у Кам'янському станом за неділю до Великодня.
Це всі новини, що ми зібрали у підсумковий випуск. Тиждень із вами провів Володимир Кравченко. Бажаю спокійних вихідних та добрих новин. Бережіть себе.